Вітаю! Наша сьогоднішня тема буде присвячена, знову ж таки, тому, що нас оточує. Ми йдемо в магазин і бачимо, що ціни змінилися. Ми проходимо повз банк і бачимо курс валюти. Сьогодні ми будемо говорити про інфляцію та валютний курс. Досить часто люди на побутовому рівні починають змішувати ці поняття. Вони кажуть, курс долара до гривні став таким-то, отже є інфляція. Або навпаки кажуть, що ціни зросли, чому вони ростуть. Тому ми маємо для себе розрізняти дві категорії. Одна з них – це інфляція, це підвищення рівня цін. А інша категорія – це девальвація або ревальвація. Тобто девальвація – це коли ми бачимо, що курс долара до гривні росте, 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 тобто курс гривні до долара відповідно падає. Ревальвація – це коли ми бачимо зворотній процес, його ми бачимо набагато рідше. Отже, що таке інфляція? Уявімо собі такий кошик. Це є наш споживчий кошик, я сюди поклав лише там моркву, яблуко, картоплю. Але ми розуміємо, що наш споживчий кошик, він є набагато більшим. Більше того, він постійно змінюється. Додаються нові товари, нові послуги. Раніше ми не користувалися інтернетом, не говорили за мобільним зв'язком, не носили, можливо, тих чи інших речей з одягу, не користувалися там додатковими послугами там, з доставки чи якимось іще, яких не було. Тобто будь-який розвиток економіки, він призводить до перегляду цього споживчого кошику. Знову ж таки, ця от думка, вона досить тісно корелює з тим, що все змінюється. Тобто не можна знайти якусь одну галузь, особливо традиційну галузь, стати в ній надуспішним і тобі забезпечено добробут. Цей добробут буде тривати достатньо недовго, тому що ця традиційна галузь, ти мусиш обмінювати її продукт все на більшу і більшу кількість товарів, робіт і послуг, які тобі хочеться спожити. Економіка є такою, що може іноді й хочеться зупинитися і сказати стоп, але так не буває. Постійно йде невпинний розвиток. Отже, на прикладі цих трьох продуктів я спробую пояснити, як же розраховується та сама інфляція. У мене тут, як я сказав, є картопля, яблука і морква. От уявімо собі, що ці продукти ми споживаємо в певній кількості. Це абсолютно якийсь приклад, який не є прив'язаним до реальності, тому що перелік є дуже великим для того, щоб зрозуміти ідеологію, механіку розрахунку цього показника. Припустимо, що щомісячне споживання – це 10 кг картоплі, 5 кг моркви і 2 кг яблук. Уявімо собі, що ціна, яка була рік назад, складає там за картоплю 5 гривень, за моркву 4 гривні і за яблука 10. Відповідно, помноживши одне на інше, ми можемо зрозуміти, скільки коштує цей споживчий кошик. Тобто за картоплю ми віддавали 50 гривень, за моркву 20, за яблуко також 20, разом 90. Але це були ціни рік назад. Вони тим чи іншим чином за рік змінилися. Припустимо, картопля тепер коштує не 5 гривень, а 6. Морква, припустимо, залишилася в ціні, вона так і коштує 4, а яблука коштують не 10, а 11. Відповідно, що відбулося з моїм споживчим кошиком? За яблука я тепер маю віддати 10 помножити на 6, це 60 гривень. За моркву ціна не змінилася, припустимо, так само 20. І за яблука, які по 11 гривень, вже 22. Тобто мій споживчий кошик зараз коштує 60 плюс 20 плюс 22, 102 гривні. Відповідно, якщо я розділю 102 гривні, його сьогоднішню вартість, на 90, на його минулу вартість, то я знайду певний відсоток. Він в цьому випадку складе 113 приблизно відсотків. Що це означає? Це означає, що для цього кошика інфляція склала 13%. Тобто на 13% в середньому подорожчало життя. Чому воно подорожчало, це інше питання, але ми маємо розуміти, що це якийсь середній показник для даного кошика. Всього в кошику будуть, звичайно, не три продукти, а сотні продуктів, які споживає середньостатистична особа.
Якісь з них будуть дешевшати, якісь дорожчати, якісь не змінюватися у вартості і таке решта. І це є середній показник по країні, відповідно до того, який це є споживчий кошик в цілому по країні. Зрозуміла річ, що для кожного конкретного регіону чи індивіда, конкретної людини, цей показник може бути своїм. Якщо хтось споживає продукти в якомусь іншому співвідношенні, то відповідно і показник інфляції для нього буде іншим. Знову ж таки, при такій інфляції 13% валютний курс міг вести себе абсолютно по-іншому. Він міг бути стабільним, він міг збільшитися, зменшитися, і ми поговоримо про те, чому це відбувається і як. Але спочатку, звідки ж береться інфляція, звідки її витоки?